Пан, пане Ігоре, але тут вже питання, чи його позиція не зміниться. Та? Ми, ми бачимо, як зараз Шольц маніпулює питанням України, як він вже е, каже, що не дуже б то може би і треба Україні допомагати, треба говорити е, з Росією. Тому тут ми ні на кого, мені здається, зараз в цьому буремному світі розраховувати не можемо. Е, пане Ігоре, ще про те, що пишуть західні ЗМІ. Знову ж таки, «Економіст» написав про вибори в Україні в двадцять п'ятому році. Ми пам'ятаємо, що тема виборів, вона, знаєте, як курс біткоїна. То, то піднімається, то опускається. І от зараз так само, як і курс біткоїна пішов вверх, і знову те, тема виборів, вона випливла. Вже ми бачили і залежні, і от спостерігали, що наші українські політики, вони теж десь активуються, коли починають говорити про ймовірні вибори. Та особливо опозиція починає казати, що от влада готується до виборів, а як їх провести, але сама в той час готується насправді до виборів. Зараз знову з'явилися публікація про вибори, і хоча соцопитування українців, українці кажуть, неможливі вибори під час війни, немає закону для виборів під час війни. От чому знову вспливла тема виборів ще й у, у західному виданні?
Ну, по-перше, тема легітимності, яку підживлювала російська пропаганда, вона нікуди не ділася. І об'єктивно, все ж таки є спекуляція на завершенні терміну повноважень. Хоча я не бачу тут проблем ні що стосується президента України, ні особливо, що стосується нинішнього скликання Верховної Ради. Ну, але тим не менш, в суспільстві наелектризовується загалом середовище, і як один із варіантів дійсно і, скажімо так, підтвердження власної легітимності, і спуску певної пари є проведення виборів, що стосується і глави держави, що стосується українського парламенту, а також і е, місцевої влади. Тому е, все рівно є абсолютно зрозумілі е, позиції, чому варто проводити вибори, і водночас є абсолютно зрозумілі позиції, чому цього не можна робити під час воєнного стану. І ось тут ключовий є безпековий фактор. За сценарієм, якщо е, все ж таки Трамп е, там, з різних позицій, там, ну, грубо кажучи, там, доведе все ж таки до можливості припинення вогню, і це, наприклад, спричинить не продовження, не пролонгування воєнного стану, а ми тоді будемо жити знову ж таки там в межах особливого періоду. Ну, тоді очевидно, що запустяться всі виборчі процеси. Тільки знову ж таки питання величезне. Нам там з боку влади, той же Стефанчук розказували, що готується окремий новий законопроект, що стосується повоєнних виборів. Ну, але поки що його ніхто не реєстрував, такого, ну, немає.
з точки зору виходу в публічну сферу. Далі нинішнє законодавство, там, наприклад, той же виборчий кодекс каже, що до тридцяти днів після припинення воєнного стану всі, хто мав запустити вибори, які не відбулися, мають відбутися. Тут питання, а от вибори президента, якщо позачергові, то шістдесят днів, якщо чергові, то сто днів. А немає зараз єдиної думки, а які вибори зараз проводити. Тобто, знову ж таки, різниця. Ну, але тим не менш, все рівно зараз політики усвідомлюють, що треба все рівно готуватися, підтягувати штаби, проводити аудит по власній вертикалі, по командах, підтягувати молодь, партактив, тому що не відбудуться вибори в травні, відбудуться в жовтні. Не відбудуться в жовтні, відбудуться там умовно в січні двадцять шостого року. Ну, але ж знову ж таки всі дивляться на ситуацію з новообраним президентом Сполучених Штатів і як йому вдасться знайти компроміс. Поки що те, що ми зараз бачимо, а, такого компромісу, ну, поки не нащупується, чесно кажучи. Ну, але тим не менш, плани грандіозні, ну, подивимось, як вони будуть реалізовані.
Угу. А ось е, ці ймовірні вибори, та, ну, принаймні про які багато хто говорить, як ви вважаєте, це е, більше бажання наших міжнародних партнерів, це вплив російської пропаганди, чи це от е, зсередини України е, влада хоче так само, ну, якось е, провести легітимізацію чи провести вибори?
Ну, тут у кожного свої позитивні є моменти. А, ну, взяти партнерів міжнародних, <clears throat> зрозуміло, що змінюються а, там електоральні цикли, і дуже важко говорити про Україну, яка захищає там західну демократію, коли в самій Україні такий тривалий період не відбувається виборів. І нас атакують постійно, що у нас тут нібито розбудовується автократія, ледь не диктатура і так далі. Ну, тому зрозуміло, для того, щоб відсіяти всі ці заявочки, то треба, звичайно, провести вибори. Хоча, знову ж таки, я погоджуюся з позицією колег, які кажуть, ну, а, а як забезпечити повністю доступ до процесу всім охочим під час війни? Ну, зрозуміло, тобто треба дійсно применш... ну, зменшувати активність безпосередньо військову. Що стосується російської пропаганди, у них тут два моменти. З однієї сторони, їм би було б вигідно повністю знести нинішнього верховного головнокомандувача і сказати, що будемо домовлятися там в парламенті, буде якийсь там виконуючий обов'язки президента, от ми з ним будемо домовлятися, бо парламент легітимний. Знести Зеленського у Російської Федерації не вийшло, тому зараз вони теж роблять ставку на вибори для того, щоб в парламент, парламент пройшли сили, які, ну, скажімо так, будуть більш договороздатними з кремлівським режимом. Для влади вибори теж зараз цікаві з точки зору того, що рейтинги всі бачать, закриті вони робляться, є певний низхідний тренд, по владі і не дивлячись на рівень підтримки безпосередньо президента Зеленського, на нього так само навішуються всі оці корупційні історії і так далі, що стосується команди, що стосується В Л К, Т С К, МСЕК, і все, все, все повністю так само вішається безпосередньо на президента політично. Тому чим раніше провести вибори для нього, тим результат буде кращий. Але, знову ж таки, повертаюсь до попереднього, безпековий фактор, він не вирішений.
Ну от, власне, тут хоча, знаєте, можуть знову ж таки, мені здається, піднятися питання про голосування в Дії, але з іншого боку, ну, самі українці кажуть, вибори зараз не потрібні, вибори зараз не на часі. Про сили, які домовляються з Кремлем, які здатні домовитися, напевно, що з Кремлем, принаймні Кремль на це ставить. Одна із цих сил сьогодні з'явилася на Russia Today, а вона перед тим побила українського військового, вона перед тим ось ця шматок цієї сили, я коректно намагаюся висловлюватися, втік. А зараз на Russia Today він обговорює наш наступ в, на наших історичних землях на Курщині. І це нардеп від партії Зеленського, це пан Дмитрук, який погрожує президенту кримінальними справами. Крім того, ми бачимо ще Шевченка, який також погрожує президенту зараз, щоправда, сказав, що а раптом він опиниться на одній, в одній камері з Дубінським. Ну, хай би, можливо, людині немає з ким поговорити, от хай би опинилася, поговорили. От, власне, як ви зараз бачите, Кремль спеціально підігріває ось цих своїх консерв?
Я думаю, що це дійсно робота на активізацію а, невдоволених е, цієї альтернативної думки. Е, дійсно, в тому числі за рахунок отаких полярних заяв окремих е, народних депутатів, які знаходяться або в межах України, або виїхали е, за незрозумілих обставин. А, але е, це дійсно це намагання зараз показати, що Україна не є настільки а, монолітною, вона не є настільки консолідованою з політичної точки зору. Тобто, що є там, грубо кажучи, от є ж там у цих народних депутатів а, там певна своя ніша, аудиторія, там довкола їхніх там ресурсів, телеграм-каналів, там тіктоків і так далі. Вони ж їх слухають, вони, а, ну, очевидно, там десь підтримують їхню точку зору. Ну, відповідно, а, на цю аудиторію зараз і робиться, відповідно, а, намагання їх активізувати, а водночас, водночас це, звичайно, і сигнал назовні, сигнал до перехідної адміністрації Трампа, що е, Україна дійсно є нібито різношерстною, тому не треба там виключно там співпрацювати з нинішньою владою є умовно такий альтернативний шлях, який не лише буде там співпраця там з умовно там українськими політиками, але й шлях до нормалізації ситуації з Російською Федерацією. Тобто тут така велика багатошарова гра, де дійсно за одною там двома декількома появами на таких резонансних ресурсах, як Russia Today, звичайно, тягнеться дуже багато, багато історій підкилимних.
Угу. Ну, е, дивіться, для мене це все рівно, можливо, це грубий висновок, але з ваших слів я знову вчергове для себе роблю е, висновки, що всі, хто зараз говорить про вибори під час війни і вкидають такі різні тейки, це е, кремлівські агенти. Давайте закальцюємо ефір знову ж таки повідомленням з західної преси. Політіко пише про те, що нібито прихильники України зітхнули з полегшенням після того, як Трамп оголосив кандидатів на ключові посади в новому уряді. Йдеться про плани призначити сенатора Рубіо держсекретарем, Волца радником з нацбезпеки. От наскільки нам від цього має бути легше і наскільки це прогнозовано для нас, ось ці особи?
Це для нас не легше, це для нас і не тяжко, і не є зрадою, бо е, треба говорити правду і дивитися, як підбирає собі Трамп нинішню там нову адміністрацію членів своєї команди. Це на сто відсотків, на сто п'ятдесят відсотків лояльні люди, які будуть робити все, що захоче сам Трамп. Трампу не треба зараз а, о, якісь інші позиції, які не підтримує Трамп. Та Трамп зараз хоче виконавців. І ці люди, якщо аналізувати їхні попередні роки, якраз до виборів, вони робили абсолютно все, що їх Трамп просив. Та, звичайно, в Україні там хтось каже, ну класно, там після початку широкомасштабного вторгнення, от яка там позитивна позиція в наш бік була підтримана. Або там беруть, кажуть, а от не проголосували за шістдесятимільярдний пакет в Конгресі, це погано, це там проти України. Ну, тому що Трамп їх попросив, тому що Трамп боровся безпосередньо з Байденом, тому що Трампу потрібна була оця полярність. Я вважаю особисто, що в принципі у нас є можливості дійсно для подальшого контакту з е, тими членами вже команди Трампа, які оголошені, і дійсно катастрофи, ну хоча б що стосується там великої частини е, цих е, призначенців, поки що я не бачу. Єдине, що, звичайно, доведеться змінювати десь акценти, акценти, що стосуються зовнішньої політики, дійсно фокус можливо переводити е, з Російської Федерації як центру зла, можливо переводити більше через призму Китаю подавати. Бо дійсно там е, якраз хочуть зміщувати фокус на е, Азійсько-Тихоокеанський регіон, але треба ж показувати, що наша війна – це теж це е, глобальний, в тому числі вияв і політики Китаю, що стосується і підтримки Російської Федерації, що стосується зараз Китай же ж хоче там повернути свої позиції в Європі. Ну, тобто кожен крок Америки ми маємо показувати, що от якщо там а, Україну зараз, грубо кажучи, здають, то це буде посилення не просто там Російської Федерації, з якою хочуть відновлення стосунків, а це буде посилення Китаю. А чи треба Америці посилення Китаю? Ну, тобто я на таких простих е- прикладах <laughs> намагаюся якраз і донести, що в принципі ми зможемо, я думаю, знайти певний контакт, тільки для нас найголовніше е- цей контакт організувати максимально швидко, наскільки ми зараз можемо, для того, щоб дійсно наповнити політику мир через силу.
Мгм. Мгм. Ну, е, власне, та. Е, до речі, про Китай, там Байден збирається зустрітися з Сі, і будуть так само говорити про війну в Україні. Будемо чекати результатів, про що вони таки домовляться. Ну і тут, напевно, мені важливіше за все здається побачити, чи Сі почує Байдена, але це ми будемо вже робити висновки після того, як ця розмова відбудеться, і побачимо, як тоді Росія буде діяти на фронті. Пане Ігоре, я вам дуже дякую. Ігор Чаленко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за розмову. Ще побачимось.